Вітаю, друзі! Настав момент, коли я викладаю ремень з кордована у вільний доступ, бо до цього моменту працював під замовлення. Залишилося ще трошечки полосок повноцінних, мається на увазі по розмірам там сорок п'ять плюс. Ну і такий ось шматочок залишався. Я вирішив нічого не мудрить, ніяких там бордів, а виготовити такий ремінець. Типу, укорочений варіант. У нас тут мається тридцять вісім повних, корисних тридцять чотири сантиметри, чого достатньо, як вже показала практика, з головою шістдесят майже два міліметра ширини. От такі от. Я, щоб не красти довжину робочу, поставив кордован напис на цьому, на петлі. Ну і тут так само на у мене був такий відтиск, я кліше робив для ем, по дереву, щоб е, з цим випалювати, але воно не дуже якісно виходить, тому, в принципі, такі мініатюрні, е, мініатюрний штампчик. От такий от ремінець, це кордован, як ви вже зрозуміли, без е, стропи. От таку от, от такого розміру. Ціна питання дві тисячі гривень. Дякую за увагу.